Всім привіт! Сьогодні дивимось восьму серію Acro Trip, або Нестримна подорож. Е, В минулій серії нам неочікувано, ну, хоча, можливо, після позаминулої очікувано, але чомусь мені, мені не думало, що будуть показувати аж повний флешбек Хрома, і як він став е, злим генієм, можна сказати. І навіть е, дізналися предісторію Маширо, оцього кота, що допомагає Беррі Блоссом і дав їй сили. І неочікувано все повернулося дуже цікаво. І після тої серії ми дізналися, що, що у Хрома якісь незвичайні сили саме маличку, походу. І це не, не через контракт, який він ще це Чізуко дав. Тому дуже цікаво про, дізнатися більше про ці сили. А, ну і, знаєте, подумав я так, і буде дуже цікаво побачити реакцію Хрома на... коли він дізнається, хто Маширо такий насправді, і чи він якось відреагує. Бо все ж таки Хром, як би не прикидувався злим генієм, ми всі бачимо, що він насправді навіть е, дещо добра людина. Йому злодійські справи трохи не личать. Мені здається, навіть Чізуко більше на злодійську схожа, особливо в деяких моментах, ніж Хром. Ну і побачимо, як далі буде з цією організацією. Дізнались ми ще про боса, хоч і дуже мало. І я так зрозумів, у нього є якась зацікавленість у Хромі і за його силу. Побачимо, як буде в цій серії. Перейдемо тоді до реакції. Реакція на Ютубі буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, то не виключайте ролик на Ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає просуванню каналу. А що допомагає, якщо ви поставите лайк і підпишетесь. Ну і можете коментар якийсь написати, особливо якщо це стосується анімешки. Один, два, три. А взагалі ми люди такі створіння, що нас, на жаль, ну, хоча, можливо, і не на жаль, це як подивитись, ми дуже швидко звикаємо до всього, навіть якщо це щось погане.
Не схожі вони на родичів, чесно. Занадто серйозний. <laughs> Нормально зразу видав себе. Е, що чув? А, нормально тут, а, по-моєму, вчитель якийсь занадто просвячений. А, зрозуміло, зразу. Вчитель математики. Чому я зразу не здогадався? Хоча в мене. Що? А як його Шізуко не, не це не впізнала? А, вона просто не хотіла це. Це говорити, походу, розвелися вони з матір'ю. А, ми ж, по-моєму, в першій серії це нам казали, що вона, типу, в неї тільки мати. І за те, що вона зайнята, то вона переїжджає. А, напевно, тому вона не сказала, ну ладно. Якщо чесно, супер неочікуваний поворот. А, хотів повернутися до розмови про математику. У мене <clears throat> чомусь в школі вчительки математики були більш-менш нормальні. Особливо, яка з п'ятого класу була. Прямо не скажу, що вчитель математики. А все, вообще мені цікаво, з яким відносом вони розвелися, що вона відправилась до дідуся, а не до батька.
Нормально, то батько вже про її справу з організації знає. Нормально. Тобто вона зовсім батька не знала? <laughs> Капець. Дуже дивно, якщо чесно, що вона не знала. Тобто вона була настільки маленькою, що навіть не пам'ятаю. Бо він вже все це знає, якщо він про нього знає. Е, якийсь він збочинець, а не батько. По її спогадах. Який здає. Невже він хромою захоплюється? Тобто він, типу, Чизуку навпаки? Да, по-моєму, навіть Чизуку його витягує трохи. В злодійських справах, правда. Нормально, навіть палку приніс.
А вдруг це його секретний план сфотографувати з дочкою? <laughs> Блін, виглядає, не знаю. Начебто вони всі посміхаються, і це має бути добра фотографія, але <laughs> із-за контексту виглядає дуже крипово. Цікаво, скільки дідусь там дошок зламав своєю силою. Я не очікував, що він так і буде ламати, думав такого чич. Да ви, блін, вже живете разом. Тут ніяк не, не це не впливати на життя. Невже зараз мати ще приїде? А ні, це. А, картка. Взагалі, мені здається, вона навіть використовувала якусь магію в мину... позаминулій серії проти Хью, коли розплавила його, блін, рукавицю. М. А я, блін, цього персонажа згадав, він був в персонажах, блін, трохи заспойлерив, походу. М. <laughs> Нормально вона.
По-любому вона якась теж чарівниця. Тільки цікаво, до якої організації вона відноситься, до злої чи доброї. <laughs> Нормально. Можливо, або це конкуруюча якась організація, або. Або це друга якась дівчинка-чарівниця. Ну, або цей варіант теж може бути. Хоча, мені здається, після Хью нема смислу відправляти. Як вони люблять ці булочки. Нормально. Тепер все на ній. Якщо вони не хочуть, щоб ще більше людей в її хаті, хаті жили. Все ж таки. <laughs> Все ж таки вона не за Беррі Блосом.
Нормально. Показав свою силу. Тільки мені щось здається, що не вийде все так просто. І Хрому зараз знову. Нормально. Нормально. Походу, вообще дитина, а не тільки так виглядає, бо за аніме ніколи не знаєш. Нормально там. Що й подякувала нормально. Як добра, порядочна дитина. Блін. Це дворецький без очей. <laughs> Нормально.
Блін, не знаю чому, але по її поведінці і по цьому дворецькому мені чомусь згадалася, блін, сцена дуже конкретна. Я не знаю, чи хтось вообще, хто дивиться, зможе зрозуміти мою відсилку, але сцена із е, повсякденне життя старшокласників, комедійна така анімешка є. І там після титрів я деколи сценки, і в одній сценці там була теж дівчина і дворецьке. І з ними була прикольна сцена, і по поведінці дуже схожа на цю. На... <laughs> Я думав, вже в стіну летить. А, нормально. Там вже собаку спасати треба, це ж все. Не каналізація, а точна труба. Блін, надіюсь, вони положать їх назад. А то небезпечно. Хоч вони і злодії. Восьминіг, нявка медуза. Цікаво буде злочин, якщо вони поставлять все на місце. <laughs> Як завжди проявилося <laughs> серце Хрома. Бері Блосом буде виступати, чи що? М? Чому вона, цікаво, так думала? Мені здається, він збрехав і буде перший в черзі.
Бізнес є бізнес. Популярність збільшити. М. Нормально. Якщо чесно, дуже... Не дуже він зробив. Поступив. <laughs> Маширо влетів. Я надіюсь, зараз не буде реакція у Цундери, так як минулого разу, коли його підсмажить. Ну, не так, в принципі, але все рівно. <laughs> А ще й батько з'явився. Ой, і всі прийшли. Не хватає ще боса злої організації і того Хью. Вообще виглядає дуже боляче. Здивований, що вона знає такі, блін, захвати.
Що ж, закінчилася у нас восьма серія. Була прикольна. Неочікувано ми зустріли батька Чизуко, якого вона не знає. А взагалі він дивний. Хоча чимось схожий на Чизуко, просто захоплюється неочікуваною Хромою. М. Вона заполучила свою картку злодійську, з якої може сили використовувати. Зустріла ще цю дівчинку. В принципі, нормальна серія. М. Ну, оцей момент все ж таки з батьком був мені самий прикольніший <laughs> і навіть самий смішніший. Далі трошечки не так уже прикольно було. Ну, хоча цей момент теж був прикольний. Ну що ж, побачимо, що буде в слідущій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію і до побачення.